Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше серпня. На початку тижня, а й на небі сильне сполучення між Сонцем і Ураном, це означає, можна очікувати несподіваних явищ. Сонце означає лідери, яскраві люди, артисти, політики, керівники. Тож в цілому в першій половині тижня у активних ініціативних людей, керівників, у лідерів неочікувані розвороти подій, їх неочікувана поведінка. Неочікувана поведінка, яка буде призводити до певної суєти, суматохи, хаосу, які треба буде, ну, знайти якісь креативні рішення. Також Сонце в резонансі з центральними місцями, тобто зі столицею або з центральною площею міст. Уран під час війни в резонансі з небом, тож повітряні тривоги в першій половині тижня будуть більш е, ну, небезпечними, ніж у другій половині тижня, який е, іде. Також можна звернути увагу на те, що весь тиждень планета Меркурій, планета навчання, комунікацій, передачі інформації буде без взаємодії з іншими планетами. Це означає, що інформаційно-комунікаційне середовище, воно буде слабеньке. Також Меркурій пов'язаний з логістикою, з поїздками, тож в поїздках теж буде складніше цього тижня. Марс продовжує бути в Терезах, означаючи, що е, швидко речі не робляться. Терези – це делікатний знак зодіака, і для того, щоб робити якусь справу, треба уважно і делікатно ставитися до інших людей. Водночас весь тиждень планета Венера має дуже багато сполучень з іншими планетами. Венера означає, як і знак зодіака Терези, вона означає дипломатію. Це означає, що дипломатія, увага до інших людей, пошук гармонічних рішень, які б влаштовували не тільки одну людину, а й інших людей, це дуже актуально. Також Венера означає жінок, дівчат, тобто це означає якісь жіночі справи, вони, ну, дуже актуальні, пов'язані з любов'ю, з красою. Тож ці речі, вони на першому місці на поточному тижні. <clears throat> Із складнощів тут можна виділити протистояння від Венери до Плутона, яке буде найбільш сильно у ну, всередині тижня. Це означає, що в стосунках, в дипломатії, в зовнішньому вигляді людям прийдеться від чогось, ну, щось відмовлятися і щось буде знищено. Але гармонічні аспекти означають, що будуть знайдені замінники і багато інших рішень. Плутон – це про тверезість в стосунках, про тверезість і інспекцію в любові. Тобто будуть якісь перевірки у коханих один до одного, або ситуації, які перевіряють стосунки на міцність.
Ем, в п'ятницю буде і в суботу-неділю наприкінці тижня місяць, він буде взаємодіяти з багатьма планетами. Це означає, що п'ятниця, субота, неділя люди будуть більш сильно емоційно включені в процеси. І це такі дні, п'ятниця, субота, неділя, коли, ну, буде більш таких подій, які, що люди будуть не відсторонені від них, а емоційно від, ну, реагувати, і якісь події наприкінці тижня, які будуть емоційно людей вражати. Весь цей тиждень вже почався знак зодіака Діва. З, з двадцять третього серпня він почався. Діва – це тема <clears throat> здоров'я, роботи, тема, така тема, що приділяти увагу якимось деталям, дрібницям, конкретиці. Це знак реальних справ. Тобто, тому краще тут не журавель в небі, а синиця в руках, краще щось робити конкретне, краще тактика, <clears throat> зроби, якщо не знаєш, що робити, зроби щось маленьке і крокуй маленькими кроками, і ти досягнеш цілей. Продовжує набувати сили місячний місяць, який почався в суботу. Перша його чверть, яка буде цього тижня, це означає набір емоційних вражень, тобто люди будуть набирати нові враження якісь, які потім будуть реалізовуватися в якісь справи в вересні місяці. Нагадую, що в вересні нас очікують затемнення. Тема затемнення місяця, затемнення місяця більше впливає на жінок, воно перше йде зараз, іноді буває затемнення сонця перше, але зараз затемнення місяця перше, сьомого вересня воно буде. І це означає, що жінки більш емоційно вразливі, емоційно нестабільні наприкінці серпня вже і на початку вересня теж. Затемнення місяця відбудеться в, ди-, в, в, в знаці зодіака Риби, тож морський регіон, а, актуальність підсилюється там якихось подій, ну, Одеса, Миколаїв, тобто інші, Крим. А, і також риба означає невизначеність, туман, тому у людей зараз буде відчуття, що вони йдуть в туманну невияснену ситуацію. Також це тема тайних перемовин, закулісної політики. Це означає, що е, навряд чи най-, найближчим часом щось по якимось основним питанням виясниться дуже чітко і дуже понятно. Е, можна сказати, як автомобіль їде в тумані. Образ такий у нас зараз наприкінці серпня я б запропонував. І затемнення сонця буде наприкінці вересня, але все одно воно вже впливає, воно буде в знаці зодіака Діва і створює більше ситуації проблематичні зі здоров'ям, з роботою і з, із технічними якимось, з технікою.
Але багато допоміжних аспектів, особливо від колектива. Вже говорив, хочу ще раз підкреслити, що колектив, інші люди, вони допомагають, тож не будьте самі наприкінці літа, на початку осені, взаємодійте з колективом і разом, гуртом буде легше подолати складнощі. <clears throat> Ще раз хочу підкреслити, що ракетна така активність, вона особливо небезпечна на початку тижня. Це ну, п'ятниця, субо-, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, двадцять п'яте. О, десь к середі, к двадцять сьомому аспекти планети Уран, які означають ракетні удари, вони знижуються. Це не означає, що ракетних ударів не буде, але не буде таких несподіваних ракетних ударів, бо Уран означає несподіванки, і на, в першій половині тижня люди реально можуть попадати в пастки, в якісь засідки, ем, в неочікувані для себе ситуації. Тож будьте готові к форс-мажорним обставинам в першій половині тижня, а у другій половині тижня а, будьте готові емоційно реагувати, налагоджувати стосунки з людьми і реалізовувати принцип «один в полі не воїн», гуртом е, гарно й атамана бити. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, до зв'язку.